Привіт всім, хто на YouTube каналі Квадрохата Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз пропоную вашій увазі огляд квадроциклу CFMOTO CFORCE 450L EPS 26-го модельного року у кольорі Jet Black. Це такий крутий колір, який він начебто і матовий, але при цьому на яркому сонці він блищить фіолетовими бльостками. Квадроцикл щойно після передпродажної підготовки. Спеціалісти квадрохати все уважно перевірили, продивились, змастили, прошприцювали, зробили перший запуск, перевірили рівні технічних рідин. Тобто повна передпродажна підготовка за заводським чек-лістом, а також за наработками механіків від квадрохати. Квадроцикл зібрали і встановили оригінальні аксесуари на замовлення нашого клієнта додатково. По-перше, це топовий зимній аксесуар, оригінальні ручки з підігрівом CFMOTO, які мають 6 режимів підігрівання, а також в комплект поставки входить підігрів курка газу. А також, як ви вже могли помітити, встановили оригінальне вітрове скло CFMOTO для моделі 450-520, яке виглядає просто неперевершено. Ну і взагалі у поєднанні підігрівів ручок з курками газа і вітровим склом використання квадроцикла взимку виходить на якийсь взагалі інший новий рівень комфорту і задоволення. По квадроциклу це максимальна комплектація, вона відрізняється дуже сильно від базової, тому що у базовій комплектації немає лебідки, а тут у нас вже встановлена з заводу лебідка тонна 100 тягового зусилля, тросоулавлюватель CFMOTO дуже круто освіжає зовнішній вигляд квадроцикла. Також у максимальній комплектації ми з вами бачимо 12 литі диски і 25 покришки. В базовій комплектації стальні диски і покришки на дюйм менше, і протектор значно менш агресивніший, скажімо так. Квадроцикл 450, як і 520, це повноцінні двомісні моделі. Зверніть увагу, яке просто величезне сидіння. До речі, воно оздоблено дуже добрим і якісним матеріалом. Звертаємо увагу, на ньому ви не потієте і не ковзаєте. Також маємо ручки для пасажира і комфортну спинку для комфорту, для підтримки спини пасажира вашого. Гребінки алюмінієві для ніг також присутні. Хочу ще уточнити, що тут встановлено одноциліндровий двигун 400 кубів, 31 кінська сила, 33 крутний момент. Квадроцикл це, ну і можна сказати, найпопулярніший у своєму класі в Україні і у світі, тому що він реально взагалі невибагливий. При цьому має дуже і дуже гарний рівень прохідності, тому що це взагалі квадроцикл справжній позашляховик і має понижуючу передачу, кардани, редуктора і так далі. До речі, фаркоп і розетка – це також заводська комплектація. Позаду ми бачимо з вами повністю світодіодну оптику. Це у нас повороти, стопи і денні ходові вогні. Встановлено тут канадський варіатор CVTech.
На ньому прямо написано Made in Canada, Assembled in Canada. І, звісно, так як це справжній позашляховик, він має ось цю L-передачу. Понижуюча передача для роботи, для буксирування, для важкої роботи, скажімо так. Лобове скло оригінальне, виглядає дуже і дуже доречно, стильно, не по-пенсіонерськи. Також вже у заводській комплектації ми з вами бачимо захист рук і зеркала заднього виду. Квадроцикл щойно після передпродажної підготовки буде доставлятись зараз нашому клієнту у місто Кропивницький. Ну і, звісно, я нагадую, Квадрохата — офіційний дилер CFMOTO в Україні, адресна доставка техніки по всій Україні зі сплатою при отриманні. Телефонуйте, чекаємо на ваші звернення. Ну і, звісно, техніка CFMOTO, як завжди, в наявності. І, звісно, аксесуари до неї.